Привіт, друзі, сьогодні 21 березня. З вами знову Валерій Клочок. За три дні у варіаді відбудуться переговори України та Росії. Так, друзі, вам не почулося. Будуть перемовлятися між собою групи з України та Російської Федерації за посередництва Америки. Про що вони там будуть говорити? Як це буде відбуватися? Що нині відбувається на Росії, аби зірвати ці переговори? Давайте я вам про це все по порядку розповім. Тому, будь ласка, підпишіться обов'язково. Перевірте також свої підписки, хто підписаний. Це дуже важливо, бо ви знаєте коли підписки ці злітають з незрозумілих причин. Ну і звісно, коментуйте. Пишіть, власне, свої думки, що ви думаєте про перспективи такої зустрічі в Саудівській Аравії. Отже, спецпосланник президента Сполучених Штатів Америки в Україні Кіт Келох, він офіційно призначений Дональдом Трампом, заявив, що представники України та Росії під час переговорів у Саудівській Аравії в понеділок, 24 березня, Можуть сидіти в одному приміщенні, але в різних кімнатах. А американська делегація ходитиме між ними, ну і буде передавати інформацію. Тут, друзі, ще одна цікава деталь. За словами посланника Трампа Сполучені Штати Америки, на переговорах у Саудівській Аравії представлятиме частина його підлеглих, підлеглих радника з нацбезпеки Майкла Волца, а від Держдепу керівник планування політики Майкла Антон. Ну. Таке складається враження, що там будуть присутні технічні працівники. Хоча насправді, як на мене, це може бути і не зовсім так. Що, власне, говорить кіт Келлог? це будуть непрямі дискусії, тобто одна група буде в цій кімнаті, інша в тій, і вони, тобто американці сидітимуть і розмовлятимуть, ходитимуть туди-сюди щось на кшталт човникової дипломатії. Ну, я вважаю це не на кшталт човникової дипломатії, а це прикладна, практична човникова дипломатія, і не в часовому вимірі розтягнута, а без Безпосередньо це все відбуватиметься в одному приміщенні. Sky News, яке також дізнавалося, подробиці переговорів, але вже в українській владі, вони з'ясували, як це буде відбуватися. Написали, що загалом концепція американців полягає в тому, що вони розмовляють з росіянами і з українцями одночасно в різних кімнатах і будуть ходити між зустрічами, кімнатами. Це говорить вже українська влада, тобто Україна фактично на такий формат. Погодилася. Хоча, як на мене, друзі, я вважаю, що навряд чи вони сидітимуть в різних кімнатах і будуть говорити по черзі американцям якусь інформацію, і ти будуть ходити і бігати, щось там перекладати, і будуть викриклювати. Я думаю, що так воно навряд чи буде. Будуть вони сидіти в одній кімнаті, це моє припущення, наголошую на цьому. Але публічно ми будемо говорити про те, що ні-ні ні прямих переговорів немає. І також угода, друзі, навіть про припинення вогню, до прикладу, може бути підписана не між Росією і Україною, а окремо між Україною та Сполученими Штатами Америки, і між Росією та Сполученими Штатами Америки. Я вважаю це, можливо, навіть кращий варіант для того, щоб американці виступили гарантами. Припинення вогню, припинення ударів по енергетичних об'єктах, по цивільній інфраструктурі. Можливо, це там, врешті-решт буде обговорюватися, тому що минула ніч була знову пекельна для України, Одеса просто вся в вогні, пролетіло більше 200 безпілотників, і хтось має за це відповідати. Відповідати, я вважаю, повинні Сполучені Штати Америки. Це було б найбільш ефективно. І Китай з'явився на горизонті. Час від часу він виходить на горизонт, махає своїм прапорцем і каже: ми тут є, ми хочемо до переговорів. Але ні Китай, ні Європу, Сполучені Штати Америки до переговорів не підпускають. Китай виступає за укладення мирної угоди між Україною та Росією, яка була прийнятною для всіх зацікавлених сторін. Ну, це дикунство повне, як на мене. Про це заявив міністр закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван І під час розмови з радником президента Франції з питань зовнішньої політики Аманелом Боном. Франція зараз виходить на передній план як лідер Європи з питань формування безпекової. Стратегії Європейського Союзу. А чому я вважаю дикістю, коли Китай говорить про те, що угода може бути прийнятною для всіх зацікавлених сторін, Я думаю, вам це розповідати не потрібно. Ми самі це все розуміємо. Так от, що говорить Ван і що сторони провели ґрунтовний обмін думками щодо ситуації в Україні. Французький представник виклав позицію Парижа та висловив сподівання, що Китай відіграє. Важливу роль у досягненні справедливого і тривалого миру. Головне, щоб він її відіграв. Можливо, він вони вже констатують по факту, що вони чогось там досягли, але я, чесно кажучи, особливих потуг з боку Франції зараз не бачу. Хоча б Макрон демонструє, що він хоче бути на передньому плані. Втім, знову ж таки, у нього думки стосовно того, як навіть має виглядати миротворча місія, доволі. Розходяться із реальністю. Я вам ще обов'язково цього торкнуся. Тим часом, коли планується проведення переговорів в Ер-Ріяді, секретар Ради безпеки Російської Федерації Шойгу полетів до Пхеньяну. І він там зустрінеться з Кім Чен Іном. Про що, власне, відзначають і чимало російських пабліків, і вони висловлюють думку, ну таку пропагандистського ухилу, звичайно, що якщо домовляється про мир, для чого шойгу було летіти до пхеня? Можна було б телефоном переговорити про те, щоб КНДР не постачало більше до Росії набоїв і снарядів. А з іншого боку, кажуть вони, якщо він туди полетів, то певне вони хочуть збільшення постачань і продовження війни. Так, що його відноситься до того ж самого табору ястробів у Кремлі, які власне хочуть продовження.

Але от нині жоден із них не буде представлений на переговорах в Ріяді. Чи це матиме якийсь наслідок для результатів переговорів? Будемо бачити. До речі, сьогодні це ми будемо обговорювати разом із моїми колегами та депутатами народними в рамках проєкту програми Центру громадської аналітики Вежа. Тому не забудьте переглянути цю програму. Вона сьогодні вийде і тут, на каналі, о 20-й годині, а також о 21.15. Ви зможете це переглянути в ефірі 24-го каналу. Кому як. Буде зручніше, і також держдепша висловив сподівання про те, що Російська Федерація та Україна як ніколи близькі до припинення вогню. Вони говорять, що ми знаходимося буквально за крок від повного припинення бойових дій. Далі зможемо говорити не просто про тимчасове перемир'я на тиждень чи 6 місяців, або про довготривалий мир. Головне, хто його забезпечить і хто буде гарантувати. Ну і знову ж таки хотілося, щоб довготривалість не вимірювалася каденцією Трампа, що вона справді була набагато більшою. І, окрім того, Трамп заявив, що Україна та США найближчим часом укладуть угоду щодо критичних мінеральних ресурсів. Дуже примітна заява, тому що раніше Трамп про це мовчав. Він вів активно переговори з Росією. Схоже, що Трампу видається, що він справді за крок до припинення війни. Бажаю йому, звісно, не помилитися. Хоча зараз ситуація виглядає доволі складно на полі бою, і в тому числі, що стосується обстрілів. Ви, друзі, про це все добре знаєте. Але Сполучені Штати Америки, підписуючи цю угоду про критичні мінеральні ресурси, хочуть її розширити, в тому числі і на атомні електростанції України, і Запорізьку атомну електростанцію. Поки що конкретної домовленості про це немає. Україна хоче розглядати це питання окремо, але точно будемо ми її розглядати. І швидше за все, Запорізька атомна електростанція. Буде передана росіянами американцям. Американці будуть її контролювати, але за великим рахунком ви розумієте, що ми будемо її контролювати, а не американці. Це буде формальність, але росіянам треба якось це пояснити. Єдине питання, що залишається відкритим, куди саме буде електроенергія з Запорізької атомної електростанції постачатися? Бо я не виключаю, що вона віддаватиме електроенергію, в тому числі і на окуповані росіянами території. І до наступних новин, які дуже-дуже важливі в контексті переговорів. Продовжує провокації сьогодні. Вранці стало відомо про те, що минулої ночі пролунали дуже серйозні вибухи на газовимірювальній станції Суджа. Та на газопроводі, які раніше перебували під контролем Збройних сил України, які були саме в Курській області. Зараз контроль за цими об'єктами втрачений. раніше цим трубопроводом постачався газ до Європи. Цю інформацію, друзі, повідомили Z-канали і звинуватили в цьому Україну, що ми, мовляв, вдарили по цих об'єктах, який нам сенс по них бити, як там не постачається газ, ну, чесно кажучи, це російська логіка. Газопровід розташований на кордоні Курської та Сумської областей. Цією гілкою, друзі, до кінця. 2024 року до Європи проходило більше 42 мільйонів кубометрів газу за добу, а смолоскип від десь звідки з'явшися там того газу, можливо, там горить, я не дуже знаюся на цих моментах. Так от смолоскип від пожежі було видно на десятки кілометрів і кажуть, навіть з околиць сум. Було помітно, що там щось горить. Захарова відразу вийшла із заявою ще до того, як там вибухнуло, або можливо саме в той момент, але ще вчора пізно ввечері вона заявила, що Київ атакою на російський енергооб'єкт. Вже порушив запропоноване Сполученими Штатами Америки перемір'я. Можливо, вона мала на увазі якийсь інший об'єкт, бо ми по газотранспортній системі і по газовимірювальній станції Суджа не били. А от по нафтопереробних заводах прилітало. І далі вона говорить: тепер питання в тому, як у Вашингтоні далі справлятиметься з шаленими терористичними поневіряннями на Україні, як вона говорить. Ну, я вам скажу відверто, друзі, це все абсолютно повністю відкриває е, не те, що конспірологію, а явну провокацію з боку Росії щодо припинення перемир'я, яке ще не настало, і такі епізоди ми будемо на жаль бачити і надалі. Але Генеральний штаб збройних сил України зробив уже офіційну заяву про те, що ми не маємо ніякого відношення до пожежі, яка сталася саме на цій гілці газотранспортної системи. І щодо Макрона, про якого я згадував, він оголосив про намір зібрати наступного четверга, 27 -го березня, в Парижі, саміт коаліції охочих за участі Володимира Зеленського. Хто там власне буде? Лідери Німеччини, Італії, Польщі, Британії, Канади і інших країн конкретного списку. Нема, тому що запрошених з'ясовують уже самі журналісти. Конкретно нічого ніхто не оголошує. Єдине, що ми знаємо, що різні країни будуть по-різному долучені до цієї коаліції охочих. Поряд із тим, Макрон розглядає місію ООН як альтернативу цієї коаліції охочих для того, щоб контролювати режим припинення вогню в Україні. Ну я тому і говорив, що Макрон ніяк не може визначитися. Чи це буде коаліція охочих від Європейського Союзу, від Європи загалом, можливо, інших країн? Чи цим має займатися Організація Об'єднаних Націй? Я розумію, чому він так говорить, тому що за миротворчу місію має хтось платити. Це потрібно чимало грошей для цього, щоб утримувати військових в Україні. Сьогодні не всі країни охоче виділяють Україні допомогу. Ви знаєте, що навіть Франція заблокувала пакет. Додаткової військової допомоги для України на суму 40 мільярдів євро. А в Європейському Союзі навіть є думка про те, що вони переглянуть взагалі видатки на військову підтримку України, якщо буде досягнуто угоди про припинення вогню чи угоди про заключення якогось миру. Тобто вони кажуть, ми будемо долучатися до допомоги України виключно для відновлення інфраструктурних цивільних об'єктів, а все решта ми до цього не торкаємося. Ну, поки що в мене, чесно кажучи, багато скептицизму щодо саме цієї коаліції охочих. І тепер, друзі, на завершення вам ще одна новина, яка мені особисто вказує, що ну, все рухається справді до відновлення бізнесових зв'язків між державних із Російської Федерації, як у Європі, так і в США. Мова, звісно, не про нас. Так от, Пінічний потік-2 можуть передати США, щоб іновити прокачування російського газу в Німеччину. Про це пише видання Білд, про це і я, і мої колеги в рамках програми Вежа і тут неодноразово говорили. Точної перевіреної інформації поки що немає, але чим далі, тим більше її. Тим паче, абсолютно очевидним є інтерес Трампа заробляти великі гроші на енергоресурсах, в тому числі російських. І ця схема абсолютно схожа зі схемою Запорізької атомної електростанції. Росіяни скажуть, ні, ні, це не наша ГТС, це американська. Всі претензії до них ми нічого українцям і європейцям не передавали. А американці сьогодні, як арбітри всіх процесів у світовій геополітиці, працюють разом з нами і вони заробляють на цьому гроші. Ми просто продаємо американцям газ. Ми ж не європейцям продаємо газ. Так, друзі, звучить дуже цинічно, але як на мене дуже реалістично. Є зауваження від фахівців, що це, мовляв, неможливо технічно, але я не поспішав би робити однозначні висновки. Тим паче, ми достеменно не знаємо масштаб пошкоджень цієї газотранспортної системи, який стався, що я не помиляю, ще в 2023 році. У Німеччині обговорюють варіант передання Північного потоку потоку-2» під управління США щодо змогу відновити постачання російського газу в Європу. Він буде дешевим, їм потрібен дешевий газ. І за даними видання Білд, робота над відповідною угодою вже триває. Чи це так? Ми дуже скоро дізнаємося. Але те, що я бачу шалену активність міждержавного бізнесу на тлі сподівань на швидке припинення війни, це абсолютно, друзі, очевидно. На цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити, підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю ціну і шану і не перемикайтеся. Все буде Україна!